Завтра ми зіграємо матч другого туру проти одного із найтитулованіших клубів України, а саме київського «Динамо». Дотепер ми зустрічалися 18 разів, та нам вдавалося перемогти лише одного разу у 2018 році. А в минулому сезоні «Динамо» завершило свій чемпіонат на другому місці, тому дійсно завтрашній поєдинок буде максимально цікавим.
Не надо.
Зазвичай за день до матчу наша команда тренується на стадіоні «Авангард», аби відчути газон, як то кажуть, і натренувати тактичні вправи. Тому ми будемо вам показувати, як проходить підготовка нашої команди до завтрашнього поєдинку.
Що, бразильців знімаєш?
Ваха, пяточка.
Ти правильно сказав.
Не знаю, я спас свою команду, больше не знаю.
А я з тобою, Валерій. Пробив. Зелений, зелений, так зелений. О, кстати, можно, нормально.
Когда выходит, немного кричит, потом его сразу.
Хорош такой. Давайте нормально пограємо.
Вчора ввечері, блядь.
Бля, тільки саму дали м'яч.
Покосив, да, раз.
Колечка, Колечка! Що там, Колечка?
Коль, ти не береш? Рахуємо, да, 1-1.
Девятка, йо!
Фланг,
Шарик, фланг!
Отут підказуй.
Наскільки ми готові до завтрашнього матчу?
Та я думаю, що ми готові, ми відновилися. В емоційному плані, я думаю, ми точно готові. І в фізичному. Завтра гра покаже, наскільки ми будемо готові.
На твоїй позиції в «Динамо Київ» грає Андрій Ярмоленко. Можна сказати, що ця людина була кумиром, і ти слідкував за ним, старався щось перебрати, але чи ні? Чи не?
Я не скажу, що він був моїм кумиром. Так, я слідкував за ним, типу, але я не скажу, що він був моїм кумиром.
Як морально підходити до такого поєдинку, коли ви знаєте, що наш суперник закінчив минулий чемпіонат на другій позиції?
Та підходимо в штатному режимі, нічого такого, просто готуємось до гри, готуємося як до всіх ігор чемпіонату, покажемо свою найкращу гру.
Mogu reći da se ekipa nije mnogo promijenila. Veoma jaka ekipa što smo vidjeli sada i u kvalifikacijama za Ligu šampiona. Čeka nas težak protivnik, veliki tim, tako da se nadamo da ćemo makar ponoviti igru kao što smo igrali prošli put kod nas kući. Uf, pa emocije su bile nevjerovatne. Mislim da su mi momci rekli da je to bio čak i gol koji je pao u posljednjoj minuti u UPL-u, tako da stvarno je bilo nevjerovatan osjećaj.
Як я вже зазначила, ми перемагали проти «Динамо Київ» лише одного разу у 2018 році, і тоді з наших діючих гравців забитим м'ячем відзначився Руслан Степанюк. Хочемо спитати в нього, чи пам'ятає він тодішній поєдинок та як він відзначився забитим м'ячем.
Була дуже насичена гра. Було у нас вилучення і у «Динамо» вилучення. А потім Кожанов Денис віддав мені прекрасну передачу, і мені вдалося забити гол.
Як вважаєш, «Динамо» тоді і зараз, які в них зміни відбулися?
Та ніяких змін не відбулося, мабуть. Ну, що менше легіонерів в команді зараз, але «Динамо» є «Динамо», тому це лідер нашого чемпіонату. Там, хто б не грав, це завжди клуб буде сильний.
Чи є якийсь тиск, коли ви знаєте, що ви будете грати проти одних із найсильніших зараз в українській прем'єр-лізі?
Ну, тиска, я б сказав би, щоб такого і немає. Наоборот, нам повезло, що ми маємо можливість зараз грати проти такого клубу, і з такими клубами ти тільки прогресуєш.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Мелета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра. А ще кияни мають аж на 3 дні менше часу для відновлення та підготовки після гри з Рейнджерс. Тому чи стане це для нас перевагою, побачимо завтра.
Думаю, що однозначно це вплине на їхній стан. Тим більше ми вважаємо, що вони зроблять достатньо змін у складі, тому що в них через кілька днів матч відповідь в кваліфікації Лізі чемпіонів.
Але це може бути друга сторона медалі, що вийдуть гравці, які будуть дуже мотивовані доказати, тому нам не вартує на це зважати.
Як ви думаєте, чи тисне на команду той факт, що наш суперник є одним із грандів українського футболу?
Вважаю, що ні. Навпаки, це хороша можливість проявити себе на фоні нашого гранда українського футболу. І в цьому матчі ми можемо тільки знайти, ми нічого не можемо загубити.
Як вам робота Олександра Шовковського на чолі команди і які їхні сильні сторони можете виділити?
Цей сезон вони почали матчами Єврокубків дуже потужно. Вони забили дуже багато м'ячів. Команда здорово виглядає в фізичному плані, біжить, старається, пресингує. Ми очікуємо цікавої важкої гри.
Як налаштовуєте команду на завтрашній матч?
Ми намагаємося донести до хлопців те, що вони такі самі футболісти, як ми, гравці «Динамо», що ми будемо мати хороші можливості здобути позитивний результат.
Що ви очікуєте від нашої команди побачити завтра?
Ну, я думаю, ми точно побачимо команду, яка б'ється, яка біжить, яка хоче перемогти кожне єдиноборство, яка буде старатися принести вболівальникам задоволення від цієї гри.
Звісно, хочеться здобути ще одну перемогу проти київського «Динамо» і сподіваємося, що нам завтра це вдасться. А ти не забудь поставити вподобайку цьому тренуванню і приходь завтра на наш стадіон «Авангард», аби підтримувати червоно-чорних і вболівати за нас до кінця.